Мне кажется,
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають!
Вмирають вороги!
Слава Україні! Бійці, урочисто поздравляю вас з цим величним днем! Сьогодні, в цей день, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, було створено велику українську армію, яка, пронісши через роки війну, вогонь, який палав в їхніх серцях, призвела до того, що ми зараз маємо незалежну українську державу. Сьогодні, в складний час, коли ворог, той же самий москальський негідник, намагається рвати нашу землю, нашу кров, бомбить наші міста, вбиває наших військових, вбиває наших мирних громадян. Ми, ми говоримо і ми це відстоїмо, що ми є нащадками української повстанської армії та всіх українських формацій. І ми знищимо всю москальську заразу, яка зазіхає на нашу землю.
Друзья, сегодня мы собрались тут для того, чтобы показать, что мы, добровольческие батальоны, мы не только можем сидеть там, что мы реальная политическая сила. Мы видим, что делается сейчас в парламенте, что по большому счету все те, кто лезут сейчас в Верховную Раду, они создают новую партию регионов, что снова начинается кумовство, воровство, снова идут взятки и откаты. И только те люди, которые сейчас на фронте, нас спрашивают, почему нас сегодня так мало. Так нас сегодня не мало, нас много, но большая часть и Азова, и добровольческого украинского корпуса правого сектора находится на фронте. Если власть будет снова брать свои списки всяких жуликов, воров, проходимцев из партии регионов, то все те, кто сейчас сидят на фронте, и из правого сектора, из добровольческого корпуса, и из Азова, они придут сюда и покажут, и покажут нынешней, и покажут нынешней власти, что такое сила добровольческих батальонов. Слава Украине!
Я українець, і я цим пишаюсь. Ми боремося е, з цією москальською нечистю. І ми будемо боротися до кінця. Свобода або смерть. Ми сильні настільки, наскільки сильний саме слабший з нас. Поки ми боремося там, ви повинні боротися тут, так чи ні? Так! Слава нації! Слава Київській Русі! Новоросія соси! Слава Київській Русі! Новоросія соси!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Добровольчим батальйоном тричі!
Ура! Слава! Слава!